Воно фотографує, чи що воно робить?
Да, воно вже само почало відео показувати. Представляєш? Я балдію. Ну що, починаємо. Всім привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні з Наташею проведемо зустріч на тему новинки каталогу Оріфлейм номер шість. І це кол...
Доброго дня!
Я почну з геля для душу, в якому змінився дизайн упаковочки. Цей гель у нас уже був. Тут органічна кокосова вода і диня. Аромат такий дуже ніжний, витончений. А, отак, якщо відкрити кришечку і протестувати, він ніжний. Він не дуже ярко виражений, такий, що прям вау. Ну, мені подобається. Цей гель, він е, зволожує шкіру, освіжає, бадьорить. Рекомендую його використовувати зранку. До цієї колекції також входить мило. Ось такий дизайн у нього також змінився. Мило теж дуже ароматне. Ми з Наташою тут мильця, бачите, всі різнокольорові, ми їх разом тут як відкрили. Такий духмяний аромат, це такий букет, таке все смачне, дуже гарне. Так, це друга новинка. Це гель для душу і мило з органічним зеленим чаєм та огірком. Також ця колекція зволожує шкіру, доглядає за нею, ретельно очищає і також має антиоксидантні властивості. Аромат ніжний, як на мене. Зараз я відкрию ще раз. Ой, зовсім тонкий аромат.
Вся дуже делікатна колекція і, і да, тонкий аромат, немає нічого різкого, дуже приємно.
Да-да-да, тонкий-тонкий.
А ось малина і м'ята. Це відлущувачий гель, він вже був у нас, і теж в цій колекції він є. Тут зернятка від малини тут, це є скрабуючі частини, і мило теж воно з такими частинками. Дуже-дуже приємно і дуже освіжає шкіру. І можна мити руки, можна мити тіло, ніжно.
А, от гарно було б, якби в ванній кімнаті оці всі прям пляшечки отакі стояли, гарненькі, різноманітні. Я думаю, що було б дуже...
Це у нас крем для душу. Звертаю вашу увагу, що були гелі, а це креми. Креми вони для більш лагідного використання для шкіри, може бути, яка, там може бути вона чутлива чи трохи подразнена. Тому креми ми, да, або просто суха, тонка шкіра, а може просто ви втомилися і щось треба заспокоїло.
Або просто там суха шкіра буває, да, і хочеться не пересушувати її. Да.
Ось
Крем для душу, цей оновлений, він у складі має органічний овес, а також абрикос. Дуже ароматний, такий фруктовий аромат. І дивіться, який він густий-густий крем.
Розглажує шкіру, така шкіра, шкіра ніжна після нього, дуже гарний. І...
Боєвта крем з маслом какао та кокосом. Це новинка.
Угу.
Такого ще не було у нас, а тепер воно є. І, да, дуже такий густий, економний буде.
Дуже гарний. Хочу підвести такий ітог і зачитати, які саме властивості, що об'єднує всю колекцію Love Nature, гелей і кремів для душа. Наприклад, перше, це то, що кожна використовування дуже економічне кожного геля або крема. Легко змивається, не залишає ефекта слизької шкіри. Для мене це дуже важливо, і я тому і користуюсь всіми нашими гелями і кремами, то що це дуже комфортно. Не сушать шкіру, на тілі довго залишається приємний аромат, неначе ви нанесли крем або навіть побризкали спреєм парфюмерним. І дуже такий ніжний аромат не тільки в приміщенні залишається, але й от на шкірі. Має в складі натуральні екстракти, такі, як ми назвали, у кожного різні. Біорозкладна формула, і це дуже важливо, так як ми не забруднюємо навколишнє середовище. Упаковка, кожна пляшечка, вона вироблена з переробленої сировини. І також дуже зручні пляшечки і кришечки. І кожна кришечка має отакий фіксатор, щоб в дорозі, коли ви купляєте, коли ви несете додому, щоб це не відкривалося, не розливалося і так далі. Тобто це дуже така зручна упаковка. Додати, що кожне мило з цієї колекції мають загальні властивості. Перше, те, що біорозкладна формула у кожного мила. Якщо ми подивимося на упаковку, то тут відзначено, то, що кожне мило має дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. Тут у складі є натуральні екстракти рослинні, органічні екстракти. Також, що ще додам, дуже економічне це мильце і довго тривається аромат духмяності цього мила. І довго не змилюється. Оце мені дуже, дуже подобається наші мильця.
Угу, угу.
Я теж їх хочу собі всі залишити. Залишу всі собі колекції оці. Мені дуже вони сподобалися. Що ще в нас в новинках? В новинках у нас догляд за волоссям. І тут ми вже раді побалувати своє волосся і пригостити його такими смачними смузями фруктовими для нашого волосся.
Смачнесеньким. Угу. <laughs>
Так, оновлюючий дизайн маски смузі для волосся. Це живильна масочка з екстрактами авокадо. Вона живить волосся, придає такого блиску, шовковистості волоссю.
Таку я масочку вже пробувала, тестувала. А ось новинка – це для розглажування волосся, щоб воно легко розчісувалося, для живлення, також зволоження волосся. Це маска з екстрактами папаї. Ось така новинка. Кожна масочка має тридцять мілілітрів об'єму. І також хочу розповісти вам, які особливості є у цих масочках Love Nature для волосся. Вони підходять для всіх типів волосся, містять натуральні екстракти, надають кінчикам волосся доглянутий зовнішній вигляд, полегшує розчісування і волосся не заплутуються, не обтяжують волосся. Тут також біорозкладна формула без силіконів і містить дев'яносто шість відсотків натуральних інгредієнтів, компактний розмір, що дозволяє брати з собою мандрівочку, це дуже зручно. Також кожна з цих масочок пройшла дерматологічне тестування. Смачний духмяний аромат у кожної масочки. І, і що ще додаю? Ну і кожна з них по тридцять мілілітрів. Жодного разу не було такого, що ця якась маска була би представлена в якомусь другому об'ємі. Тільки об'єм тридцять мілілітрів.
Та екзотичні інгредієнти.
Да, дуже. В мене клієнти полюбляють ці масочки із манго є маска, з бананами зволожуюча. А манго, здається, для фарбованого волосся, теж дуже-дуже гарні. І хочу додати, як ними користуватися. Наприклад, на вологе волосся масажними такими рухами ви наносите масочку на п'ять-десять хвилин. Для інтенсивного більш догляду за волоссям ви цю масочку можете залишати на ніч. Надівайте хустинку або чепчик для душу і е, залишаєте на ніч, і зранку прокидаєтесь, змиваєте, і ваше волосся просто неймовірно. Такий результат. Це просто бомба. Волоси шовковисті, вони доглянуті, вони легко розчісуються. Ну от просто шикарні. Я вам рекомендую, хто ще не пробував, також цю масочку а, на подарунок. Дуже. І у мене було декілька разів, коли я на свята своїм клієнткам подарувала такі масочки. Потім вони в мене не один раз <laughs> замовляли ці маски і дуже, ну, дуже були раді е, і тим ефектом, який вони бачили на волос, на волосся. А аромат від волосся теж був дуже приємний. Це відмічали їх чоловіки. Вони казали: Боже, яка ти гарненька і смачнюнька.
<laughs> І салонний догляд за помірною, дуже помірною ціною.
Отак. Да, це дуже головне, це ще одна особливість, яка притаманна всій колекції Love Nature, це доступна ціна.
Да.
І ще одна новинка від компанії у каталозі номер шість, це також із колекції Love Nature, це шампунь-скраб, в склад якого входить вугілля, м'ята, а також ментол освіжає. Для... Чому шампунь-скраб саме? Для ретельного очищення волосся і шкіри голови. Ми з Наташею його вже протестували і можемо поділитися.
Про, про.
Я вам два слова можу сказати, і ось вам навіть покажу. Він такий чорний внутрі. І як я його достала, це думаю, боже, моя ванна кімната біленька буде ж вся, вся чорна. Але ні. Коли я нанесла на волосся, шампунька стала дуже гарно піниться, і вона не була чорна. Ну, ну вугілля ж тут чорне, воно дуже хорошо сорбує бруд на волоссях і на шкірі голови. А оці скрабинки, вони мене просто в якийсь жах ввели. Я почала змивати цей шампунь, і вони мене осталися на волосі, остаються. Я вже мила-мила, потім думаю, так, стоп, є другий вихід. Або, думаю, висохне і саме відпаде, або, думаю, нет, надо, еще есть второй этап ухода за волосами, это кондиціонер. Да, у мене був кондиціонер, я його нанесла на волосся, і волоси стали гладенькими, і це все дуже легко змилося. І, і класне таке відчуття було на волосся, а свіжості, аромат ментолу такий, і прям волосся прям таке чисте-чисте було. Я так думаю, наверное, е, мабуть, його, цей шампунь-скраб для тих, хто, ну не знаю, може працює на шкідливому виробництві, або там будівельником працює. Для кого ще воно може?
Умови праці теж впливають на стан волосся. І добре, що в нас з'явився цей скраб-шампунь, але е, я гадаю, що я б раз на місяць я б теж би його би користувалась би цим скрабом, бо він дає легкість волоссям і шкірі, вона дихає якось. Я відчула легкість після процедури і дуже приємно було. Волосся легке, пухнасте. Я навіть не, не користувалася потім засобами для укладки. Воно само лягло, <laughs> як мені треба.
Як надо, да? <laughs> Ага, я думаю, що такий шампунь-скраб, він також буде корисний для, ті, для тих жінок, хто використовує і гелі для волосся, для укладки, наприклад, там лаки для волосся, піни різні.
<laughs> Да. Угу.
Да? І це сприяє тому, що треба хоч от, там, раз у неділю ретельно вимити волосся.
Угу.
Так, підійде для тих, у кого швидко жирніє волосся. Я так думаю, Наташ, як ти?
Згодна, згодна.
Ну, аромат вообще такий м'ятний-м'ятний.
Згодна. Ну, такий, да.
Да, рекомендую, рекомендую.
Їсти не, не хочеться, але ж дихати приємно.
Тут також біорозкладна формула, у складі немає силіконів і має в складі натуральні екстракти. Рекомендуємо вам, користуйтеся колекціями Love Nature, рекомендуйте своїм, <laughs> да, усіма, і рекомендуйте своїм рідним, близьким, дайте їм протестувати, і тоді вони будуть замовляти вам оці всі пляшечки.
Усіма.
І дуже вам дякую за те, що ви виділили час свій, були з нами. Всім здоров'я, миру на землі.
Користуйтесь продуктами компанії Оріфлейм, отримуєте насолоду і користь, і все буде Україна!